Слідуючи своїм злочинним маршрутом, фальшивомонетники легалізували підроблені кошти, розплачуючись майже в кожному закладі, не шкодуючи навіть стареньких квіткарок. Конспіруючись, підприємливі молодики щоденно змінювали місце збуту, переїжджаючи з одного району Одеси в інший, а також у Миколаївську область.
Скупали в различных местах на такую сумму мелкие товары потребления, продукты. Вот. Все это потом выбрасывалось, интересовал только размен 500 гривенных купюр. На сегодняшний день, реализуя этот преступный умысел, они сбыли уже довольно-таки большую партию. Часть этих денег уже изъята, приобщена к материалам уголовного дела.
В подальшому при проведенні санкціонованого обшуку за місцем проживання затриманих співробітники міліції та прокуратури виявили копіювальну техніку, хімічні барвники, заготовки купюр номіналом 500 гривень МБУ на загальну суму понад 50 тисяч гривень, а також інше обладнання, призначене для виготовлення підроблених купюр.
Ну, я возил человека, который, походу, уже, я понял, этим занимался. Он со мной рассчитался этими купюрами. Ну, я его возил там далеко, я ж, ну, в такси работал. И все. Я, ну, не то что поменял. Хотел разменять, там остановился, не было сдачи, там, потом он говорит: поехали типа в Аркадию, покатаемся. Приехали в Аркадию, там он говорит: я тут пройдусь типа по своим делам, если что, типа наберешь.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Законодавством передбачена кримінальна відповідальність за вчинення вказаного правопорушення у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Затримані поміщені до ізолятору тимчасового тримання Одеського міського управління міліції. Ведеться досудове розслідування. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.